Доброго дня! Мене звати Наталія Омельченко. Я консультант з освіти за кордоном і коуч вибору професій, і 11 років допомагаю поїхати навчатися у різних країнах світу. Ми продовжуємо серію наших відео про навчання в Польщі, про спеціальності. І сьогодні доволі популярна спеціальність туризм, де навчатись, як обирати і на що звернути увагу. Туризм як спеціальність в польських університетах представлена надзвичайно широко і дуже популярна, тому що є така думка, що фахівець з туризму багато подорожує. Хоча багато подорожує турист, а фахівець з туризму все ж доволі динамічна спеціальність, але більше пов'язана з роботою в офісі. Але, тим не менш, обирали, обирають і будуть обирати цю спеціальність. Туризм у світі – це величезна індустрія, яка нарешті виходить з кризи, і в постковідний час туризм починає переживати певне відродження. В туризмі існують певні спеціалізації, і в приватних вишах Польщі ви часто можете обрати вузьку спеціалізацію, а в державних вишах спеціальність буде називатися «туризм і рекреація», і спеціалізація буде обиратися після 2 років навчання. А я нагадаю, що в Польщі перший ступінь бакалавріат – це 3 роки навчання, і другий ступінь магістратура – це 2 роки навчання. Про це у нас буде текст під відео, будуть посилання, як у цьому розібратися, заходьте, вибирайте. На яких факультетах шукати таку спеціальність? Зазвичай на сайті вишу ви можете знайти цю спеціальність на факультеті або географії, іноді на факультетах економіки і навіть іноді на факультеті фізичної культури. Бо буде в спеціалізаціях ще один момент – розрізняють туристичну і туристську діяльність. Туристична діяльність – це організація турів, екскурсійних, курортних і таке інше. А туристська діяльність – це все ж таки організація туристичних походів з елементами альпінізму, там, підйомом в гори, з рафтингом чи щось інше. І це окрема спеціальність, от вона частіше буде десь там на факультетах фізичного виховання. Які спеціалізації можуть зустрічатися в сфері туризму, коли ви обираєте, що вивчати? Туризм і рекреація, як сама масова, організація туристичної діяльності, електронний бізнес у міжнародному туризмі, менеджмент у сфері туризму і рекреації і підприємництво, менеджмент у туризму та відпочинку. Умови вступу на таку спеціальність. Для приватних вищих навчальних закладів Польщі це рівень польської мови не нижче, ніж B1.
Для державних це не нижче, ніж рівень B2 знання польської мови. І у нас буде посилання на те, що це таке, що це за години і як вивчати польську мову. Заходьте на ці ссилочки, і ви зрозумієте, що вам потрібно робити. Зазвичай вступних іспитів зі спеціальності як таких немає, але важливі оцінки у вашому додатку до свідоцтва про повну середню освіту, особливо в державний виш. Іноді, дуже рідко, але можуть запросити результати зовнішнього незалежного оцінювання або мультипредметного тесту. Якщо говорити про перспективи працевлаштування на цій спеціальності в Польщі, то давайте згадаємо, що є надзвичайно живописне узбережжя Балтійського моря з відомими курортами, є гірськолижні курорти, гори є в Польщі, і поляки полюбляють подорожувати за межі власної країни, пізнавати світ. Але давайте спробуємо перевірити, які все ж таки є вакансії на сайтах пошуку роботи, для того, щоб однозначно розуміти, що ми з вами обираємо. Ну, сайт Працюй.пл традиційно ми просто набираємо з вами, ну, перші літери, і у нас є спеціалісти в галузі туристики, аніматор туристичний, спеціаліст туристики бізнесовий, менеджер туристики, спеціаліст туристики бізнесової. Давайте просто спеціаліст у галузі туристики. І дивимося, що є. Чи є взагалі такі вакансії в Польщі? Так, є спеціаліст в сфері туристики, є рецепціоністки, це з готельно-ресторанного бізнесу, про це у нас окреме відео буде, посилання в тексті. Спеціаліст, менеджер в Катовіці, спеціаліст з обслуги клієнта з знанням язика англійського та німецького. Так, шукаємо багато вакансій доволі. Керівник готелю. Так, навіть тревел-дизайнер, спеціаліст туристики, можна зустріти. Запрошуємо працівників з України, є навіть такі зараз вакансії. Спеціаліст соціальних медіа для туристики це теж дуже актуально, але нас все ж цікавить саме спеціаліст в сфері туристики. Відомі туроператори TUI, JoinUp і так далі запрошують, така робота є. Ну, наприклад, спеціаліст в сфері туристики і резервації у Варшаві. Можна відкрити таку вакансію, знайти, що вимагають, з чим потрібно працювати, який має бути досвід, прописано про саму компанію, що буде, яким чином, да, умова, ти працюєш спеціалістом, праця стаціонарна в офісі. Ну і, в принципі, чим людина займається, це переважно послуги B2B, тобто обслуга процесів резервації, зміна, ануляції резервації. Да, це фахівець, який продає путівки, за якими люди могли би відпочити. Що стосується того, вакансії є, то що стосується того, як навчатися і де навчатися. Як приклад, подивимося спочатку приватний виш, обраний рандомно, просто з позиції того, щоб був зрозумілий сайт, бо туристика і рекреація буде у переважній більшості навчальних закладів в Польщі, і знайти таку спеціальність не буде якогось там особливої праці для вас. Але на що б треба звернути увагу? Да? Ну, наприклад, Варшавська школа туристики і язиків общих, приватний виш. На сайті цього вишу ми знайдемо програму, тобто що будуть вивчати, спеціальності, рівень оплат, документи, тобто все, що потрібно для того, щоб здійснити такий вступ. Коштує тут навчання 4900 злот на рік, це приблизно 1300-1200 євро, в залежності від курсу злотого до євро. І ми можемо побачити, наприклад, які документи потрібні дослідити, да? Що потрібно, скільки коштує таке навчання, як можна сплачувати, тривалість студії в 3 роки, 6 семестрів, які будуть практики розписані, з цим можна і ознайомитись, спеціалізація, менеджер готелярства і гастрономії, туристика, організація послуг туристичних, тобто ви можете обрати, на що саме ви вступаєте, які спеціальності нові чи які спеціальності. Далі нас буде цікавити такий розділ, як рекрутація, бо крім того, що перераховані спеціальності, буде розписано, що саме ви маєте зробити, щоб вступити до такого вишу. Є навчання англійською мовою, є чатик на сайті, коли ви можете звернутися до навчального закладу і, в принципі, визначити, що саме вам потрібно. Рекрутація йде онлайн, ви загружаєте пакет, спеціально підготовлений пакет документів і чекаєте на співбесіду з польської мови, яка обов'язково проводиться. Що стосується державних вищих навчальних закладів в Польщі, які теж мають спеціальність туризм і рекреація. Ну, по-перше, де їх можна шукати, а шукати їх можна на факультетах географії, на економічних факультетах, на факультетах фізичного виховання. Все залежить від спеціалізації, яку ви хотіли би обрати.
Хочу показати вам доволі пафосний вищий навчальний заклад Польщі, це університет Вроцлавський. Завжди тут великий конкурс, завжди високі вимоги і, ну, величезна кількість спеціальностей, які має цей університет. Розділ, який нас цікавить, це, звісно, розділ про іноземців, да, які у нас будуть умови рекрутації. Будуть вказані, тут вказано вже на 23-24 рік, щороку воно оновлюється, але, звісно, ну, завжди є певна така константа, що вимагається від студента майбутнього. Засади рекрутації. Ви можете прочитати, що вимагається. От язик польський мінімум на прийом B1, бажано B2, звісно, але знову ж таки, як B1 ви можете це спробувати. Вказані, які мають бути сертифікати з рівня B1 або як здати на цей іспит, щоб пройти. Потрібні будуть видруковані формуляри з системи електронної рекрутації студента, апостиль або легалізація свідоцтва про повну середню освіту. Тобто вказані всі, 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 всі абсолютно різні умови навчання. На факультеті географії знаходиться спеціальність туристика, є опис цієї спеціальності, що саме, які практики, де ви будете знаходитись. І навчання в Вроцлавському університеті зазвичай стартує від 2500 євро на рік. Це доволі такий пафосний, дорогий, але дуже визнаний і знаний університет в Польщі. Тому дізнавайтесь про умови, дізнавайтесь про оплати. 2750 євро в першому році, потім в інших уроках. Це також, ага, не 2500, а 2750 євро в першому році, 2600 в останніх роках навчання ви будете сплачувати. Ну, ми бачимо, що з кожним роком вартість навчання дорожчає, хоча б на 10%, але все ж таки дорожче. Це державний виш, і будуть посилання, як подивитися, як знайти, що потрібно зробити, щоб вступити в такий вищий навчальний заклад. Хочу показати вам ще один державний виш, це Лодзький університет. Чому ми так полюбляємо цей університет? Бо в нього є знижки для українців для навчання, коли 50%, коли 40%, тобто це вже буде навчання не за 2,5 тисячі євро, а за, наприклад, там 1,5 тисячі євро, яку ви будете сплачувати на рік. Буде посилання на туристику і рекреацію, Б2 рівень, співбесіда, мотиваційний лист потрібен для університету Лодзького, але 150 місць є на спеціальності туристика і рекреація, є опис спеціальності, є предмети, які ви будете вивчати, основи географії фізичної, основи картографії, топографії. Ну, відчувається, що це на факультеті географії, географія буде. Основи рекреації, основи туристики, основи готелярства, право в туристиці і рекреації, географія туристична світу, Польщі, Європи, економіка туристики ви будете вивчати. Тобто, перш ніж обрати якусь спеціальність, ви можете чітко визначитися, що саме вам буде цікаво. По-перше, яку спеціалізацію в туристиці і рекреації ви хотіли би отримати, з чим цікаво вам займатися, чи розумієте ви, що фахівець з туристичного бізнесу, а відкрийте сайт і подивіться, це людина, яка працює в офісі, резервація, бронювання, зміна, відміна авіарейсів, стиковки і таке інше. Це все клопіт цієї людини, ну, така доволі стресогенна робота. Не завжди це те, що ви будете подорожувати світом разом з туристами, подорожують саме туристи, але це доволі динамічна спеціальність і вакансій достатньо у цій галузі. Крім того, якщо ви хотіли би визначитись, вообще туризм, готельно-ресторанний бізнес чи якась там менеджмент, управління, маркетинг, що саме ваше, приходьте до мене на курс вибору професії, і ми зможемо більш чітко визначити, куди вам саме йти навчатися, що саме ваше, завдяки тестуванню, коуч-сесіям, завдяки нашому спілкуванню і підбору оцих програм по всій Польщі. Бо в Польщі більш ніж 430 університетів, переважна більшість з них має таку програму, є з чого обирати. Крім того, завжди перед вступом є сенс моніторити, наскільки ця спеціальність затребувана і в якому місті Польщі є найбільша кількість вакансій, чи то Варшава, чи то Гданськ, чи то Вроцлав. І таким чином можливо обирати університет, в якому ви будете навчатися, саме там, де є більшість вакансій. Щоб ви не переїздили з міста в місто, щоб ви вже мали досвід практики, щоб ви вже мали можливість приїхати і розуміти, що саме тут знаходиться центр польського туризму, і тут ви будете затребувані як фахівець. Підписуйтесь на наш канал Education Omelchenko. Будемо розповідати про цікаві спеціальності не тільки в Польщі, а й в інших країнах. Приходьте на наші вебінари, приходьте на наші відео, на наші курси з вибору професії. Ми щедро ділимося посиланнями, інформацією, 11-річним досвідом наших студентів, які навчалися в різних країнах світу. І щиро вдячна вам за увагу і за те, що ви зараз на каналі Education Omelchenko, Наталя Омельченко. Всього вам найкращого.